Taras Zahorodniy є з нами на зв'язку. Він є політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Ну, отже, Верховна Рада України, вже не знаю там за чиїм наказом, хоча здогадуюсь, звільнили, значить, міністра Кубракова, плюс на одному з телеграм-каналів, по який пов'язують з Офісом президента, його назвали досить нелицемірними словами. Також мали звільнити і міністра аграрної політики Сольського. Скажіть, будь ласка, що відбувається в Кабінеті міністрів із цими звільненнями, чи потім будуть призначення, чи це буде реформа, яка до чогось призведе, і як житиме Кабмін в цей час, поки відбуватимуться ось ці перестановки?
Ну, живе як і жив до цього, тому я не думаю, що ці перестановки до чогось такого кардинального призведуть. Єдине, що я проти перетасовки цих міністерств. Ну, вже об'єднали міністерство, нехай воно вже буде. Тому що як тільки у нас щось починають об'єднувати чи роз'єднувати, це параліч цих міністерств мінімум на 4 місяці. І, ну, взагалі за бюрократичними законами. І в даному випадку, ну, Сольський сам пішов, оскільки все ж таки там, як розумію, через карну справу. Кубраков невідомо, до речі, через що пішов, да, так і не зрозуміло. От в даному випадку, ну і так далі. Ну так, ні, я взагалі прихильник відставки Кабміну, тому що вважаю, що Кабінет міністрів не порається з організацією військової економіки в нашій країні, тому що не забезпечення належне кредитування ВПК, не забезпечено страхування ВПК для того, щоб підприємці, куди прилітає ракета, могли отримати компенсацію. Не забезпечені довгостроковий контракт для військових підприємств, на що вони жаліються. Якщо ви принаймні не даєте гроші їм замовлення, то дайте, будь ласка, принаймні експортувати зброю для того, щоб вони валюту в країну хоча б заносили і продовжували серійне виробництво, тому що підприємства просто стоять. Тому що Кабінет міністрів не спроможний організувати їм постійне замовлення, хоча це можна робити. Я от пам'ятаю, знаєте, 21 рік, по-моєму, як треба було Укравтодору дати гроші, то швидко знайшли можливість. Укравтодор тоді емітував облігації, в парламенті ухвалювали рішення на 23 мільярди гривень. Ну, на хвилиночку, на ці часи це приблизно 1 мільярд доларів. Так, вони випустили облігації. Державний банк, Укрексімбанк викупив ці облігації. Кабінет міністрів надав гарантії свої, а Національний банк України рефінансування надав для того, щоб включити там або в статутний фонд, або щоб у банків це була така більш вигідна пропозиція. Нічого, тоді змогли, а зараз, виявляється, це неможливо зробити. Національний банк з Кабінетом міністрів удає, що це неможливо робити. Тому я вважаю, що взагалі Я б відставку Шмигаля з задоволенням побачив, тому що не бачу про абсолютно дисфункціональний уряд.
Тут, знаєте, ще один, ну, знову ж таки, це, напевно, не дуже гігієнічно, я б так сказав, цитувати в етері ліцензованого телеканалу «Еспресо», бо ми маємо ліцензію, маємо відповідальність, маємо права і обов'язки також, і покарання за порушення тих чи інших прав і правил. Телеграм-канали поки що нічого такого не мають, тому пишуть, що хочуть. І от телеграм-канал «Джокер», який пов'язують, знову ж таки, пов'язують з офісом або з кимось з офісу президента. Я не кажу, що це там умовно Андрій Єрмак чи президент Зеленський, я абсолютно не кажу цього. Але так, то Кубракова назвали щуром, ну, знову ж таки, це такий злодійський жаргон, людина, яка ніби краде у своїх, там ще кимось, ще кимось назвали, і дуже якось так негативно про нього висловилися. От тут питання, і потім почалося говорити так, що колишній улюблений міністр президента, та чи він там був улюблений міністр, раптом став ворогом. Це димова завіса, чи дійсно могли бути якісь розходження? Чи мова йде тоді про якісь фінанси, про якісь потоки, про, ну, бо ти ж не знаєш, ну ти ж думаєш, що все ж має бути чесно, немає корупції, ніхто ж не краде гроші, все ж йде на військо, все ж йде на війну, як то кажуть, все для фронту, все для перемоги, а тут виявляється, що хтось щурячить в когось. Поясніть, будь ласка, такі телеграм-батли.
Ну, дивіться, я не знаю там до офісу, не до офісу. У нас, знаєте, телеграм-канали, коли вони анонімні, то, знаєте, то, ну, я, чесно кажучи, ну, не вважаю за потрібне їх коментувати. Якби це, ну, приблизно, наприклад, якась причина була з офіційних джерел, то можна було б коментувати, що таке, таке, таке. А так вони там можуть писати все, що завгодно, ми ж не знаємо, що там відбувається, чому Кубракова зняли. Хоча він довгий час був в обоймі, ну, мабуть, не зійшлися з якихось питань. Ну, є монобільшість, вони можуть його звільняти, коли там захочуть в даному випадку, тому що, оскільки у нас не коаліційний уряд, то фактично все відповідальність лягає все рівно на парламент, на «Слуги народу», які його, ну, сьогодні звільнили, до речі, без звіту.
Тут, знаєте, ну, там ще також має бути реформовано або Міністерство ветеранів і Міністерство культури та інформаційної політики, наскільки я розумію, там такі глобальні зміни мають бути. Ну, якщо це буде ефективно працювати, слава Богу, значить, можливо, якісь кризові менеджери знайшли формулу, за якою це працюватиме. Але тут, знаєте, питання в іншому. От на сам кінець хочеться сказати про те, що, ну, до речі, при Кубракову все ж таки була вирішена криза на кордоні з Польщею, яка тривала досить довгий час. Тому це, ну, вона там і триває якусь міру, але, звичайно, зараз, ну, вдалося все ж таки це питання вирішити так чи інакше. Тому це тут можна говорити в плюс для нього.
Але тут питання в тому, що, знаєте, ось цими змінами в уряді, який всі ж розуміють прекрасно, що де-факто лише просто виконує вказівки, та? Чи це не намагається таким чином приховати, знову ж таки, всевладдя інших людей, які, не маючи офіційної відповідальності, сидячи в різних установах і маючи зв'язки з людьми на Банковій, сьогодні фактично керують виконавчою владою? Тобто ми тут будемо все реформувати, а насправді люди, які реально вирішують питання в країні, та з ними нічого не відбувається, жодних реформ. А тут, там, де ширма, а давайте реформувати 5 міністерств, 10, та яка різниця?
Ну, знаєте, реформа у нас вже давно часто вже перетворилася в якусь таку лайку, що нескінченне реформування, коли вже це працювати буде. Ну, дивіться, ну, вплив Банкової на виконавчу владу в Україні завжди був. Давайте будемо відверті. В той чи іншій мірі, тому що так у нас побудована Конституція, яку я прихильник того, що повинна бути змінена, ну, принаймні, я прихильник американської моделі, коли президент очолює виконавчу владу. Тому що після от так званої реформи, тут можна сказати, 2004 року, яку, до речі, писав Медведчук, так, у нас створилося в країні двовладдя. Народ обирає президента, так, вважає його фактично, оскільки вони за нього голосували, уособленням виконавчої влади. А виконавча влада у нас вважається у прем'єр-міністра. А прем'єр-міністр не такий легітимний в очах президента, в очах народу, тому що його обирають якісь незрозумілі депутати, які дуже, дуже підозріли для більшості людей. І тому вплив Банкової, він завжди існував за всіх президентів, там, починаючи від Кучми, і так воно завжди було. Тому що президент змушений все рівно контролювати деякі процеси виконавчої влади, тому що, знаєте, відповідальність все рівно на ньому. Прем'єр-міністр у нас завжди, знаєте, є начебто не до чого.
Пане Тарасе, я знаю, тут головне, щоб президент це добре розумів, що зараз відповідальність саме на ньому, навіть не на тих людях, які від його імені ті чи інші рішення проводять.
Хоча...
Я дуже вам дякую. Вибачте, що урвав десь трохи на півслові. Дякую за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, про звільнення міністра Кубракова і ті перестановки, які відбуватимуться в уряді.